Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми спільно із Центром освіти «Оптіма» розпочинаємо цикл програм, присвячених українській дистанційній освіті. Кожного випуску підніматимемо важливі та складні питання. Поговоримо про навчання дітей під час воєнного стану, особливості навчального та виховного процесів не в офлайн-школах, соціалізацію та культурний розвиток українських школярів. Приєднуйтесь, обіцяємо, що ви дізнаєтесь багато цікавого та нового.
Сьогодні гостею студії буде Марія Мілецька, засновниця Центру освіти «Оптіма».
Я вітаю вас, Марія Олександрівна, і перш за все хотіла б подякувати за багаторічну співпрацю з нашою програмою. Я впевнена, що сьогоднішня розмова теж буде інформативною і, як завжди, цікавою глядачеві. Розпочати наш цикл програм я пропоную, якщо ви не заперечуєте, з найболючішої теми – це навчання українських дітей під час війни. І одразу перейдемо до першого запитання. Коли розпочалась війна, більшість шкіл припинила свою роботу. Просто не знали, як правильно працювати. Яка ситуація склалася в «Оптімі»? Як відреагували ви, якими були ваші дії?
Школа «Оптіма» не зупинила свого навчання, своєї праці. Дійсно, були дуже багато складнощів, але коли все почалось, ми зрозуміли, що ми не можемо припинити і не хочемо, але ми з першого дня продовжили навчання. Тобто на другий день ми вже знали, де вчителі, хто може, хто не може, хто може вийти в онлайн, хто не може. Ми заміняли один одного. Ми зрозуміли, що наша школа потрібна не тільки нашим учням, і ми відкрили безоплатний доступ до нашої школи всім бажаючим. І вже 2 березня на сайті МОН була інформація про це. Ну і з цього моменту було дуже важко, тому що діти додавалися 2-3 тисячі за добу. На середині квітня в нас вже було більш 100 тисяч, а закінчили ми рік, нас було більш 115 тисяч. Ми дійсно не були готові трошки до цього. І перший місяць ми все перероблювали, ну, як кажуть, в прямому ефірі. Тобто ми переїхали на інші сервери. Нам дуже допомог Амазон, ми йому дуже вдячні. Ще ми знайшли допомогу в Польщі. І теж зараз наша школа має, як кажуть, три лінії захисту. Тобто в Україні, в Польщі та в Ірландії.
Нам відомо, що школа «Оптіма» не лише не припинила свою роботу, у вас ще дуже багато благодійних проєктів. Ви одним із перших перерахували великі суми грошей на потреби ЗСУ. Чи вважаєте ви себе дійсно соціально відповідальним бізнесом?
Дійсно вважаємо себе соціально відповідальним бізнесом. І дійсно ця війна якось торкнулася нас дуже особисто, тому вже в перші дні, 25 лютого, ну, на другий день <laughs> війни, ми порахували Велику допомогу на ЗСУ, я не пам'ятаю, мабуть, півмільйона десь так. Ми допомагаємо і окремим бригадам, ми купуємо автівки, ми допомагаємо все, ну, все, що нас просять. От ми купували генератори, 10 чи 12 генераторів ми переправили в діючі частини. І зараз продовжуємо цю працю. І ми не зупинимось <laughs> до перемоги, ми не зупинимось.
Давайте трошки пригадаємо або розкажемо тим, хто з нами вперше, що взагалі являє собою Оптіма, що таке дистанційна школа Оптіма.
Школа «Оптіма» існує з 2014 року. В 2015 році ми отримали ліцензію на середню освіту і почали працювати. Ми перша дистанційна школа в Україні і, ну, я вважаю, краще, <laughs> тому що ми не тільки ставили на мету допомогти дітям, які десь подорожують чи з батьками за кордоном, а це була наша мета зробити якісну, дуже якісну освіту, яка буде конкурувати з офлайн-освітою, навіть якісною офлайн-освітою. І, ну, я вважаю, що у нас дуже гарно виходить.
Ми вирушаємо до школи «Оптіма», щоб поспілкуватися з колективом.
Пані Ольго, велика кількість українських школярів зараз опинилися за кордоном, і вони повинні відвідувати місцеві школи. Чи є можливість для таких учнів продовжувати вивчати українську і взагалі здобувати українську освіту?
Ми розробили спеціальну програму для тих наших діток, які перебувають за кордоном. Назвали її «Ми з України». Дуже гучна така назва, але в ній усе, в принципі. Ми з України, а значить, нам під силу будь-які випробування. І в рамках цієї програми ми даємо дітям предмети, які дають їм можливість зберегти свою національну ідентичність, зберегти мовне середовище. Це українська мова, українська література, історія України. А для малюків початкової школи це «Я досліджую світ», ну, окрім української мови читання, ще предмет «Я досліджую світ». І ще предмети, да, взяти той матеріал, який допоможе їм готуватися до тих предметів, які викладаються за кордоном. Зокрема, вони можуть взяти математику, наприклад, і вивчати її українською мовою, і водночас, відвідуючи уроки там за кордоном, вони мають можливість відповідати на поставлені задачі, тому що вивчили цей предмет із нами. Ми приймемо довідку із закладу, де за кордоном навчається дитина, і перезарахуємо бали із тих предметів, які дитина вивчала тільки там.
Ми помітили, що в школі «Оптіма» працюють небайдужі люди, що справді опікуються долею українських школярів. Невпинний розвиток – один із принципів роботи.
Ми знаємо, ми розуміємо, що «Оптіма» як школа не може зупинитись на своїх вже розроблених проєктів, на своїй діяльності, тому ми продовжуємо йти вперед.
Навчання майбутнього вже сьогодні – це не тільки слоган, це основа нашої діяльності. Тому, наприклад, я можу розповісти про новий проєкт, який вже в розробці. Це включення елементів додаткової і віртуальної реальності в процес навчання. Це буде загальний такий простір для спілкування учнів. Це буде віртуальний, максимально приближений до реальності віртуальної лабораторної роботи, практичної роботи, співпраця з вчителями.
Оптіма відкрита до співпраці з іншими навчальними закладами. Про цікавий експеримент загальнодержавного рівня нам розповів директор із розвитку Андрій Марченко.
Був підписаний міністром освіти наказ про те, що «Оптіма» є експериментальним закладом. Суть нашого експерименту, який запланований протягом 6 років. Суть його в тому, щоб розробити механізми очно-дистанційного навчання за допомогою нашої школи. Система дуже проста. Будь-який навчальний заклад може увійти з нами в якісь відносини договірні і взяти частину наших матеріалів для тих предметів, яких вони потребують. Таким чином запровадити оце очно-дистанційне навчання і, підкреслюю, на якісних матеріалах школи нашої. В кінці кінців ми це пропонуємо, звичайно, безкоштовно, як державний експеримент, і плануємо залучити навчальні заклади з усієї країни.
Дякуємо за цікаві інтерв'ю і повертаємося до студії.
Кількість учнів школи «Оптіма» постійно зростає, це ні для кого не секрет. Чи пригадуєте ви, скільки вас було на початку і якими показниками можете похвалитися сьогодні?
Дійсно, на початку нас було дуже мало. Це були мої діти, діти моїх друзів, які вірили в цю ідею. Але батьки дуже швидко відчули, що ми надаємо якісну освіту. Тому через 4 роки нас було вже 3,5 тисячі учнів ми мали. 3,5 тисячі учнів. А зараз ми маємо десь біля 15 тисяч. Навчаємо. Дуже цим пишаємося.
Зараз ми всі працюємо в дійсно нестабільний час. Які ваші плани на найближчий період? Що ви плануєте ще доопрацювати, можливо?
В цьому році ми відкрили коледж і маємо вже перших 105 учнів нашого коледжу. Також ми тестуємо додаток для найменших, для дошкільнят. І зараз там вже навчаються більш 500 діточок, але це тестувальники. Вже в вересні ми відкриємо доступ і в Google Play, і в App Store для скачування нашого додатку. І Поки війна і поки це все йде, він буде безкоштовний.
Від редакції нашої програми ми щиро дякуємо вам за те, що ви робите, за вашу щоденну працю, за те, що ви вкладаєте в майбутнє наших дітей. Дійсно, в руках освітян зараз інтелект нашої країни в майбутньому. І, звісно, я щиро дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю. Впевнена, що попереду у нас ще не одна зустріч. А ви, шановні глядачі, слідкуйте за нашими наступними програмами. Щовипуску ми підніматимемо важливі і актуальні питання. До зустрічі рівно за тиждень.